Красива, блискуча, наче з картинки. Має глянцеву солодку медово-апельсинову шкірку, а всередині настільки розтомлена, що м'ясо без ножа відходить від кісток. Ось така у мене красива домашня качка, і перше, що я роблю, це відрізаю ось ці культяпки. М'яса на них все одно немає. І тепер качку треба замаринувати. Зі спецій я використовую лише сіль, чорний перець і паприку. Всі спеції змішую в одній ємності і додаю свіжий часник, який я пропускаю через прес. Часника беру п'ять-шість зубочків. Щоб спеції було зручно розподіляти, додаю до них трохи олії, і у мене виходить ось така кашка. Цією сумішю натираю качку з усіх боків і залишаю на дві-три години при кімнатній температурі. Качка буде краще запікатися, якщо вона буде кімнатної температури перед тим, як її поставити в духовку. На цьому етапі я згадала, що забула відрізати сраку, тому швиденько виправляю ситуацію. Гострим ножем вирізаю все те, що мені не подобається. Начиняти качку я буду шматочками кислих зелених яблук. На таку качку у мене пішло три яблука невеликого розміру. Ще я взяла десять штук в'яленого чорнослива, попередньо залила його окропом, промила і теж нарізала на шматочки. Яблука і чорнослив після приготування виходять ну дуже смачними. А перед запіканням качку треба загорнути в три шари фольги і один шар пергаменту. Я пробувала запікати і в рукаві, але у фользі виходить смачніше. А оцю тріщину бажано зашити нитками, але я просто використовую зубочистки. Так теж нормально. Культяпки, щоб не горіли, додатково загортаю фольгою. І тепер саму качку ціляком загортаю в пергамент, а потім у фольгу. В такому вигляді ставлю качку в холодну духовку і запікаю впродовж трьох годин при ста сімдесяти градусах. А для того, щоб утворилася гарна карамельна скоринка, я знімаю цедру з одного апельсину, видавлюю сік з половини апельсину і додаю одну ложку рідкого меду. Все добре перемішую до однорідності і цією сумішю буду змащувати качку. Знімаю фольгу, прибираю пергамент і за допомогою пензлика наношу медово-апельсинову суміш. Знову прибираю в духовку ще на тридцять-сорок хвилин і впродовж цього часу змащую качку ще пару разів. І ви тільки подивіться, яка вийшла красуня. Мені здається, що вона пахне через екран телефону.